У Мукачеві стартувало навчання вчителів англійської мови за курсом Британської ради. Такий курс навчання для вчителів проводять вперше на Закарпатті. Його учасниками стали 12 педагогів з 8 навчальних закладів Мукачівської громади. Це вчителі, які навчають англійської мови здебільшого в старших класах школи.
Наші вчителі англійської мови Мукачівської громади мають дуже унікальну можливість брати участь саме у цьому курсі, розробленому Британською радою у співпраці з Міністерством освіти і науки України. Курс складається з 5 частин і триває 5 тижнів. Сьогодні перша частина, де відбувається в очному форматі навчання. Вчителі будуть мати завдання домашнє на цілий тиждень. Вони будуть разом зі своїми учнями це тестувати в школах, випробовувати, і наступного тижня у п'ятницю зустрінуться і будуть ділитися своїм досвідом. Це складається із навчальної частини і практичної частини.
У рамках курсу вчителі навчають новим методам викладання, які вони в подальшому зможуть впроваджувати на своїх уроках.
На даному етапі дуже цікавим є те, що на цьому курсі дуже багато уваги приділено новому формату навчання англійської мови, а саме методу медіації, який є досить новим, але дуже цікавим саме в імплементації його на уроках англійської мови. Курси Британської ради – це свого роду свіжий ковток повітря на шляху до успішної кар'єри і на шляху до того, щоб впроваджувати це в своїх класах.
Методику викладання англійської педагоги вдосконалюватимуть протягом 5 тижнів, а наприкінці курсу вони отримають відповідний сертифікат.